Вітаю вас! Так, сьогодні знову в колодязі. Як бачите, у мене на чоботах який пісок красивенький. Розтріскався. Це водоносний пісок. І такого піска у цій криниці, ось дивіться, скільки штанг. Майже, майже на всю длину криниці штанг. І вони майже всі зайшли. Тобто піщаний водоносний пласт, його протяжність дев'ять метрів. Я такого ще не бачив. дев'ять метрів водоноса.
Скажи, де це ще?
Абісінку, абісінку ми тут з легкостю на дев'ять метрів обсадились. Але тут у хазяйки погружний насос висить, тому треба сто десяту трубу обсаджувати. Скільки її нам вийде обсадити, один Бог знає. Пісок дуже сильно схлопується. Як нам удасться тут замитися. Кстати, поглощення води тут дуже сильне. Прямо в колодязі живе вода. Вода уходить. Води обмаль взагалі. Будемо зараз десь з криниць носити воду. І пробувати заходити. Ну, я думаю, метрів п'ять, якщо ми обсадимо, то це буде успіх. Ну, але вже скільки Бог дасть. Поїхали. Ну що, так, а де труба? Де труба? В общем, одну трубу прийшлось зрізати. Ось вона. Зрізати, бо ми її склеювали. Сіло десь два вісімдесят. Не досадили ми нам наш плановий метраж. На жаль. Але, що я хочу сказати, наш вібрик качає. І він її не то, що не викачує, а в колодязі ще подимається стовп води. Навскидку тут дві тони за годину приток є. Я думаю, що цього буде более чим достатньо. Покажу ще, спущусь униз, покажу, як там все виглядає. Ну що, поїхали вниз.
Стоп! А ну виключ вібраційного. Ну ось, треба сказати, що він не виключався, качав постійно і навіть при цьому вже в колодязі двадцять сантиметрів води прибуло. Так, все, кінець роботи. Ось насос зараз має включитися. Бачок роздає медленніше. О, включився насос. Ну, качаємо хвилин п'ятнадцять, насос воду не вибирає. Чик. Ось він бачок нагнав. Ну, роздача. Роздача з бака тони півтори, мабуть, за годину. Ось такий напорчик тут. З такою, з такою роздачею воду не викачує. Все гуд. Я переживав, що нам не хватить цих трьох метрів обсадки, но, слава Богу, хватило. Всім дякую за увагу. Приходьте ще.